Водночас міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив, Київ буде просити розширити зону застосування західної зброї в РФ. На його думку, партнери зробили правильний важливий крок, знявши заборону на використання наданого ними озброєння для ударів по військових цілях на території Росії. Втім, як зауважив міністр, карт-бланш ми не отримали, тож українські дипломати працюватимуть над тим, щоб обмежень ставало дедалі менше.
І наскільки це буде швидкий процес, далі будемо говорити із співзасновником і виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці. Дмитро Жмайло долучається до нашого ефіру. Добрий вечір вам, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Отже, ну буквально за останній тиждень ми побачили, ну знаєте, такий прогрес у рішучості Сполучених Штатів стосовно дозволу бити їхньою зброєю по території Російської Федерації. Ну ось остання заява якраз таки можуть, не виключають того, що можуть розширити географію, ну тому що раніше якраз таки обмежувалися Харківською областю. А про яке розширення може йтися і застосування якої зброї нам дозволять?
Ну, по-перше, варто зазначити, що західні союзники надали під тиском цей дозвіл не через альтруїзм і любов до України, а власне через те, що в ситуації, що склалася після того, як Сполучені Штати Америки півроку не надавали нам необхідне озброєння і де з цієї політики, так само оглядаючись на Вашингтон, дотримувалися наші європейські партнери, то відповідно тепер ці рішення – це один із тих кроків, який має хоч якось стабілізувати лінію фронту, тому що ми не досягаємо паритету по жодному з видів озброєння з росіянами, вони намагаються тиснути і передавлювати нас числом. І ось такі нестандартні кроки, на що має іде Захід, це власне для того, щоб хоч якось вирівняти ту ситуацію. Стосовно розширення зони, то це якраз слушне питання, тому що Німеччина, не дивлячись на те, що вона десь слідує політиці Вашингтона, не надала досі свої далекобійні ракети «Таурус», що, наприклад, зробила Британія, надавши «Шторм Шедоу», то, відповідно, так, їхні заяви, вони зараз, надихаючі, але питання лінійки озброєння, яке ми отримаємо від Німеччини, а це зараз там виключно артилерійські системи, які не досягають далекої зони ураження. Щодо американських партнерів, то ми, відповідно, будемо далі вимагати, щоб нам надали дозвіл на використання саме атакамсів, щоб покрити зону саме в 300 кілометрів. І більше того, на що точно буде тиснути офіційний Київ, нам потрібні саме касетні боєприпаси, тому що в 300-кілометровій зоні ураження знаходиться 20 аеродромів, з яких ще постійно здійснюються атаки на українську територію, зокрема тероризація лінії фронту і кордону керованими авіаційними бомбами. І от, власне, нам потрібні саме касети для того, щоб знищувати літаки на пунктах їх дислокації. Так само нам це потрібно для покриття більшої площ і знищення іншої військової техніки росіян.
Тому, на моє щире переконання, ми все отримаємо цей дозвіл і всі обмеження будуть зняті. На жаль, союзники і далі рухаються покроково. Це ми вже бачили цю історію і попередні місяці, коли нам не давали дозвіл на використання, на поставки тієї чи іншої зброї, як це було з леопардами, гепардами, інші види озброєння, як було, до речі, з F-16, які ми очікуємо уже цього літа. Тому, відповідно, союзники далі цієї політики дотримуються, але врешті-решт всі заборони будуть зняті. Питання лише часу, якого нам бракує.
А тут справді у нас немає часу, тому що щодня війна, щодня гинуть люди, Росія руйнує мирні міста, вбиває цивільне населення. І тут, знаєте, згадалася мені фраза Черчилля, який говорив про те, що Сполучені Штати завжди приймають правильне рішення, але після того, як перепробують усі неправильні. І питання полягає в тому, як довго вони ще зволікатимуть, оскільки ми з вами говоримо про атакамси, про дальність у 300 кілометрів і про те, що ми маємо вражати їхні аеродроми, звідки вилітають літаки, які скидають ракети і каби на цивільне населення.
Це залежатиме від лінії фронту, і ми маємо розуміти, що десь ту зброю, яку ми наразі отримуємо, її, на жаль, недостатньо для перемоги. Це зброя для того, щоб стабілізувати нашу лінію фронту. Ми не очікували, що буде дуже довга така перерва, тому, відповідно, доробити якісь прогнози буде, ну, можливо, трішечки зараз неправильно, але все-таки щодо питання остаточного зняття заборони, я думаю, на це підуть все-таки тижні, а не місяці. І десь, ну, ближче, я думаю, що до там середини літа, я думаю, вони вже поступово всі будуть зняті, тому що, я повторюся, іншого виходу наразі просто-напросто немає. Щоб якось переломити оцю ситуацію, що склалася, треба перевертати цю шахову дошку, з якою з нами грають росіяни, продавлюючи, намагаючись щодня продавити нас числом, не рахуючись зі своїми втратами. Це розуміють і союзники, так їм би цього не хотілося, але виходу іншого просто немає.
І саме з цим пов'язана рішучість Шольца, який говорить, що застосування зброї навіть німецької по території Російської Федерації не призведе до ескалації. Можливо, тут і на Тауруси варто розраховувати?
Ну от, власне, ця рішучість Шольца, вона дещо й дисонує, тому що Німеччина нам не надала ці Тауруси, хоча Британія була першою і надала Шторм Шедоу і дійсно проявила лідерство, не чекаючи рішення Вашингтона. Ми так само можемо застосовувати скальпи, але питання застосування цього виду озброєння – це зброя повітряного базування, ракети повітря-земля, а нам бракує, власне, носіїв для цієї зброї. Ми намагаємося використовувати ще совєтські модернізовані МіГ-29 та Су-24, і для цього нам потрібно F-16, щоб ми дійсно могли ефективно застосовувати все це озброєння. То, власне, питання Таурусу Це й дуже цікаво, коли офіційний Берлін робить такі різкі заяви після тижнів такого непогодження. Але що стосується Таурусів, то поки що позицію не змінює. Тому, відповідно, тут, якщо говорити про комунікацію Київ-Берлін, ми мушені будемо додавлювати Німеччину, щоб вона нам нарешті додала все це необхідне озброєння. Вони також мають включатися в всі ці процеси, не дивлячись, що Німеччина дійсно багато робить для України і демонструє лідерство, зокрема в коаліції «Рамштайн», але це те незакрите питання, яке мусить бути вирішене.
Але з іншого боку, ви згадали і британський Storm Shadow, і дозвіл Великої Британії бити по території Російської Федерації. Але я, до прикладу, не бачила, аби Україна застосовувала ці ракети по території противника. Можливо, вам відомо більше?
Щоб застосовувати ці ракети, підготовка до цих ударів, вона є дуже і дуже кропіткою. Якщо ви пам'ятаєте, коли були удари по Чорноморському флоту, а точніше по командуванню Чорноморського флоту у Севастополі, цьому передувала довга операція з розчищення, ну, грубо кажучи, розчищення дороги для цих ракет. А для цього потрібно методично знищувати саме засоби протиповітряної оборони ворога, який він вибудував багато-багато ешелонів. То от, власне, росіяни вже, не скажу по-іншому, виють у своїх соціальних мережах, що вони знаходять уже уламки хаймерсів і інших боєприпасів саме західного озброєння. То, власне, те, що говорять там російські воєнкори, що ураження, власне, було систем протиповітряної оборони. Скоріш за все, Україна буде цілитися на системи С-300, тому що Росія їх застосовує як і для протиповітряної оборони, чому вони прямо призначені, так і для ударів по Харкову, і для тероризації інших об'єктів цивільної інфраструктури. Тому сили оборони розуміють, як застосовувати ту чи іншу зброю, і тому вони методично будуть намагатися прокладати ці маршрути, знищуючи логістику росіян. І це, до речі, пов'язаний процес знищення протиповітряної оборони як прикордонній, для того, щоб бити західною зброєю, так і знищення в глибокому тилу за 1000-1800 кілометрів усіх об'єктів, які обслуговують військову російську оборонку, власне, для того, щоб Росія відчула дефіцит у засобах протиповітряної оборони і розтягувала їх по своїй території. Тому так, ці ракети дуже дорогі, ми їх дуже бережемо, і підготовка цих атак, вона, звісно, буде вимагати часу.
Але ж, вочевидь, Російська Федерація розуміє, що дедалі більше країн дозволяють бити по її території, і вона підготується, вона буде займатися, ймовірно, передислокацією. І таким чином нам знову стане важче досягати, ну, от, потенційні законні цілі.
Так, вона буде займатися передислокацією, але тут якраз, якщо раніше наша рука Києва була не така далекою, коли ми ще тільки розвивали всі ці технології щодо безпілотних літальних апаратів, які наносять ураження, то тепер територія Російської Федерації стає її проблемою. Тому що якщо ми виводимо, наприклад, радіолокаційну станцію, яка є частиною ядерного щита Росії, то відповідно на заміну має приходити якісь інші системи для того, щоб прикривати повітря. То от, власне, розтягти протиповітряну оборону ворога по всій його території, щоб він розумів, що немає безпечного місця і безпечної відстані в європейській частині Росії, це якраз у нас і є нашим головним завданням, тим, над чим ми працюємо, так само, як і на руйнації всіх логістичних маршрутів, про що Сили оборони сьогодні заявили, що знову було уражено паромні переправи в Криму, для того, щоб перерізати оці всі шляхи постачання для російської армії. Тому це наша стратегічна мета, над якою ми працюємо. І, власне, комбінація застосування західного озброєння і вітчизняних розробок обов'язково принесе результат. Але це робота довга і кропітка. Росіяни ж, натомість, розуміючи те, про що ви говорите, всі ці процеси, далі продовжують свої м'ясні штурми по лінії фронту, не рахуючись втратами, які щодня є понад тисячу, від тисячі до 1500 загиблих та поранених. Їхня головна мета, поки все це не надійшло, поки ми не налагодили цю систему, максимум продавити нашу оборону і захопити максимум території, особливо під час мирного саміту в Женеві, який ініціює Україна, щоб показати свою силу і стійкість, і всі ці фейкові їхні незламність російської зброї. Тобто вони далі вирішують тиснути, ми ж робимо свою роботу.
Чи правильно я розумію, що зараз тактика України полягає в використанні дронів на території Російської Федерації, які відпрацьовують певні маршрути, намагаються виявити прогалини в системах ППО, розчищають, так би мовити, коридор для того, аби потім уже бити повноцінною і прицільно далекобійною зброєю, коли ми будемо мати ну, безпосередньо повноцінні дозволи від західних країн?
Абсолютно, ця робота ведеться, вона довга, вона підготовча. Це так, саме методичне знищення протиповітряної оборони ворога, щоб мати більший оперативний маневр і більше поле для удару, і так само знищення логістичних маршрутів, шляхів і логістики ворога. Це два наші основні завдання. Без цього стабілізувати лінію фронту нам, на жаль, не вийде. Нам потрібно поламати усю російську логістику, яку росіяни вибудовували впродовж останніх півроку, коли ми змушені були в умовах снарядного голоду стримувати наступ на фронті.
А наостанок, буквально для західних наших союзників, наскільки є, не знаю, там домінуючим фактором заяви російського диктатора стосовно того, що вони граються з вогнем, дозволяючи бити по території Російської Федерації, і вони ну, спровокують фактично ядерний конфлікт таким чином?
Росія, як тільки їй припікає або що їй не подобається, одразу дістає карту ядерного шантажу, оголошує ядерні навчання, відпрацювання ударів тактичної ядерної зброї, але наша військова розвідка не фіксує якоїсь реальної підготовки до ядерної війни чи ядерного удару. Стосовно того, як може ще більше ескалувати, Росія використала уже весь арсенал. В Україні вчинено геноцид. В Україні ми знаємо про всі ті братські могили, знищується цивільна інфраструктура, вони закидають просто своїми тілами своїх військових нашу передову. Росіяни, якби могли зробити щось більше, ніж вони роблять зараз, вони б уже зробили. Тому ці погрози якраз, власне, і розраховані, щоб союзники і далі приймали половинчасті рішення, оголошуючи нові червоні лінії, чим розпалювали російського диктатора.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Дмитре, за фахові роз'яснення і за те, що знайшли змогу долучитися. Дмитро Жмайло, співзасновник і виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був із нами на зв'язку.